Чи знімлють Путіна за таку поразку?
Нас Харків звільнять, якщо там щось залишилось за декілька днів. То
Азов. Яка доля нашого Азову? Чи зможемо ми їх визволити? Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про майбутнє нашої України. Сьогодні в нас в гостях Людмила Хомутовська, майстер Таро. Доброго дня, пані Людмила.
доброго дня, пані Любов.
Пані Людмила, контрнаступ. Ми навіть не очікували на такі результати. Харківщина, Херсонщина навіть говорять про те, що будуть звільняти Луганщину, і це просто не може не радувати. Але чи варто зараз бути такими щасливими? Чи не хоче нас підманути підступний ворог? І чи дійсно Путіна відправлять у відставку? Давайте про це поговоримо. Що чекати нам наступні тижні українцям?
Давай.
Чи не хоче ворог нас підманути?
Ні, тут однозначно ворог не хоче підманути. Я не можу сказати, що він не буде огризатись, він буде огризатись, але тут не про те, щоб підманути. Тут про те, щоб, знаєте, захистити більше себе, отак би я сказала. Чи будуть які з їх сторони чекаємо ракетних обстрілів, і це, на жаль, буде тенденція на наступні дві неділі. Це буде говорити про те, що будуть робити нам боляче так, як уміють.
Пані Людмила, обстріляли електростанції. Яка інфраструктура ще під загрозою? Чи можна це якось подивитися?
Я думаю, що тут у нас буде вся інфраструктура, яка дає нам захист. Це у нас школи, це у нас різного роду якісь на кшталт заводів, фабрик, щось максимально важливе для України. Так що це в нас буде туди.
Тобто школи, садочки, лікарні, так?
Школи, садочки, лікарні, все, і взагалі все те, що тримає українців. Тому що якщо в нас не буде тих самих ТЕЦ, а нам давно говорили, що в деяких областях з цим буде проблема. І тут іще будуть забирати те найважливіше, а найважливіше – це лікарні, це школи, це щось таке, що взагалі дає нам якийсь захист. Можуть навіть якісь торгові центри, можуть магазини, оце таке, що нам дає якийсь захист і чому ми себе відчуваємо максимально захищеними.
Я хочу запитати за Західну Україну, того, що пролунали такі меседжі від ворога, чого ми не обстрілюємо Західну Україну, там їхня сила. Чи є загроза західним регіонам?
Вчора буквально дивилась по західній, і Львів у нас виліз за довгий час вперше Львів, Львівська область, вилізла Івано-Франківщина.
Ого. Хочу запитати вас стосовно того, чи знімлють Путіна за таку поразку?
Однозначно змінять, по башні це щось буде максимально швидко відбуватись. Я знаю, що я не раз говорила, що це буде весною, але взагалі не здивуюся, якщо це буде восени, тому що якась така тенденція останні тижні нам говорять, що там щось відбудеться, щось таке по дьяволу, а по дьяволу це смерті різного роду, це різного роду якісь маніпуляції. І це зроблять з Путіним.
Прекрасно. Хочу запитати вас стосовно окупованих територій. Чи можна подивитися, коли буде звільнено Запоріжжя, коли буде безпечно на Запорізькому напрямку?
У нас стоять 2 місяці. Вересень працюють, жовтень як уже повернення. Так що ці все-таки оці 2 місяці в нас стоять, тому що в листопаді вже Запоріжжя йде як в сім'ї, воно повертається до сім'ї.
Угу.
Так що оці 2 місяці.
Харків, Харківський напрямок.
Ну, Харків нам говорять, що вже що за запитання, ви що не знаєте, що Харків звільнили? Я так розумію, що в нас Харків звільнять, якщо там щось залишилось за декілька днів, тому що вже вважають, що його звільнили.
Угу. Кажуть, що будуть звільняти Луганщину. Чи це правда?
Луганщина буде швидко повертатися, так як Харків, максимально швидко.
Донеччина.
І Донеччину нам дають, як швидко повернуто. Єдине, що мені не подобається башня, це будуть, не здивуюсь, якщо вони там почнуть самі щось підривати на Донеччині. Так що якась за ними йде розруха.
Тобто терористичні будуть акти здійснюватися на нашій території.
Можливо, знаєте, по цьому, що нам показують, це може бути різного роду замінування, різного роду от такі колізії, тому що мене колись на початку війни, як тільки звільнили Чернігівщині, була людина, і він каже, що батьки вигнали в літню кухню жити, самі зайшли в будинок, а після того, як їх звідти погнали, то ще і положили туди, замінували хату, розумієте, наскільки свині, вибачте мене, такі люди.
Бо вони свині. Пані Людмила, Херсонський напрямок, Херсонщина, що чекає на нашу Херсонщину?
Ну, Херсон у нас теж йде на доволі швидке повернення, <clears throat> і Херсон у нас буде йти, знаєте, якщо ми десь тут воювали, то в Херсоні взагалі не здивуюсь, якщо вони там зникнуть, як роса на сонці. Да? І тому що нам говорять, що в Херсон приходить мир, і тут мінімум якихось боїв, мінімум такого якоїсь загрози. Так що тут по Херсонщині так нам зараз показують.
Маріуполь. Це просто біль, нестерпний біль, наш Маріуполь.
Будуть працювати по Маріуполю, на жаль, там у нас іде воно по сонцю і дуже багато страху, так що тут буде звільнення через огонь, буде дуже багато вогню. Я так розумію, що там будуть обстріли з двох сторін.
Азов. Яка доля нашого Азову? Чи зможемо ми їх визволити?
Когось ми будемо визволяти, когось ми будемо визволяти дуже довго. Чому? Тому що це така, все-таки азовці – це щось максимально важливе для України, і тут момент торгу показують нам, що по дамі пентаклів будуть за них торгуватися, якось дуже багато просити преференцій, дуже багато поблажок до російської сторони. Так що тут питання ще йде по 8 мечів, що дуже важко зрушити. Це якесь питання, що буде дуже довго танцювати, щоб його вирішити. Хоча якусь кількість вже повернуть десь швидко, але це ще не всі.
Хочу спитати за Крим. Чи зможемо ми повернути Крим?
Повернемо ми Крим. Тут без варіантів, що Крим повернемо. Крим будуть захищати, але Крим ми повернемо.
В цілому на вересневі ось ці 2 тижні, кінець вересня, початок жовтня, до чого слід готуватися українцям?
Ну, перше, що в нас вилазить, це загроза з неба, це ракети, про те, що ми з вами говорили. І я так розумію, що нас будуть щедро поливати, так що це буде така історія максимально небезпечна. Але поміж тим ми маємо дев'ятку кубків, що не дивлячись на це, ми будемо задоволені тим, що відбувається. Так що я розумію, що наші ЗСУ будуть рухатись, десь трошечки буде призупинення, воно невелике буде, так що не треба говорити все пропало, там буде невеличке призупинення в силу різних причин, але все ж таки тут така тенденція динамічного звільнення залишається.
Економічно всі кажуть, буде складно, буде складно. На що розраховувати економічно, як це відобразиться на нашій економіці і на наших статках?
Ну, дивіться, у нас уміряність. Уміряність, вона завжди говорить, воно могло би бути ще складніше, але ми це переживемо легше, чим ми думаємо. І тут нам дають різного роду підказки, говорячи, що ми будемо отримувати допомогу з різних сторон, навіть звідки ми не чекали. Ми будемо мати підтримку, так що, не дивлячись на це все, Україна справиться. Ми ж всі розуміємо, як жити в розрушених містах. Так, це будуть свої нюанси, але все ж таки ми тут справимося.
А що в нас з енергобезпекою? Чи зможе ворог порушити нашу енергетичну безпеку, чи все ж таки ми встоїмо і впораємось?
На жаль, це дуже тяжке питання, воно буде потребувати дуже швидких рішень, і ми побачимо, що швидкі рішення будуть. Тут нам дають 6 кубків. Я так розумію, що нам говорять, що згадайте, коли були в якихось районах катастрофи, то що робили люди, вони цих спеціалістів перекидали з різних областей. Так що оце така в нас повинна бути якась система, тому що, не дивлячись на оці колізії, ми будемо все вирішувати, відстроювати, налагоджуватись і з цим справлятись.
Ще хочу спитати за сферу здоров'я. Зараз дуже багато вірусів ходить в Україні. Чи буде пандемія нова в Україні, чи ні?
Пандемія буде. На жаль, буде. Цей раз нам дають, що це пандемія більше дітей. Це дітей, молоді, це більш буде стосуватися їх і з хорошого. Це все ж таки не буде те, що ми бачили в ті роки, вона буде більш легша, але все ж таки вона буде. Нам дають четвірочку кубків на виході. Я так розумію, що ще всіх і відправлять, я знову ж говорю, за діток, за студентів, відправлять знов побути і повчитися онлайн, так що нас чекає ще отакий локдаун, ще один.
Пані Людмила, що було, ми знаємо, що буде, ви вже розказали. А що заспокоїть серце кожного українця?
А що заспокоїть? А заспокоїть, знаєте, що нас, коли ми почнемо відбудовуватись і бачити, що все працює, і це по сонцю, це, знаєте, це краще життя, це більш щасливе життя. І оце все нас і заспокоїть, тому що ми побачимо, що буде краще, чим було. І я розумію, що ми не повернемо ті тисячі життів, які забрала ця війна, але ми всі розумні люди, і ми розуміємо, що це все ми зробили заради своїх дітей, заради свого майбутнього.
Дякую вам, пані Людмила, за такий гарний прогноз. Дійсно він гарний, дійсно він втішний. Все буде Україна. Шановні наші глядачі, пані Людмила Хомутовська сьогодні у нас в ефірі. Прошу підписуйтеся на її канал, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, задавайте питання майстру. І якщо у вас є щось особисте, з яким би ви хотіли звернутися до пані Людмили, будь ласка, в описі до цього відео є контакти майстра, не соромтеся, звертайтеся. Пані Людмила, до наступного тижня, я рада вас бачити. На все добре.
Всім нам миру!